О, ходімо ще до діда Степана і баби Мотрі. Вони завжди гостинці хороші дають за коляду.
Ходімо!
Пане
Пане господарю, дозвольте заколядувати, Боже дитя прославляти.
Колядуйте!
Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, щоб всі всі темні сили щезли.
Весь мир людський звеселився, бо син Божий народився.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо вже йдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Святим Різдвом вітаємо, всім здоров'я бажаємо.
Хай у вашій хаті злагода панує, хай любов дитяти за вами мандрує.
Зичимо господарям щастя і врожаю, усім добрим людям здоров'я бажаю.
Дай вам Боже на двір щастячко, на двір щастячко, а в дім здоров'ячко.
Щоб на городі у вас було зелено, на городі зелено, в хаті весело.
Дай Боже.
Які файні колядники, як гарно колядують, діду, неси гостинці колядникам.
Почекайте, почекайте, ми ще не закінчили. Щедрий вечір у вашій хаті, щоб були ви всі багаті, щоби вам було доволі і в коморі, і в стодолі.
Дозволяю господарю козу вести, на нашій хаті щедрівку нести.
Козу обов'язково треба привезти, бо де коза ходить, там жито родиться.
А де коза пасеться, там худоба ведеться.
Що ж, заводьте козу, аби вам було добро в хаті, аби ви були багаті.
Нумо, пане, нумо здорові, поставайте в ряду, я козу веду. На горі коза з козенятами, під горою вовк з вовченятами.
Ой, візьмися, козо, в боки, та й покаже свої скоки.
Го-го коза, го-го біла я, го-го сіра я, го-го бистра я, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там і лягає, де коза ногою, там жито копою, де коза рогом, там жито снопом. Го-го коза, го-го біла я, го-го сіра я, го-го бистра я, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому.
Ой, коза упала, неживою стала, протягнула ніжки, витягнула ріжки.
Ой, козунечко, пробудися, ой, козунечко, веселися.
Кізонька сіра, кізонька біла, ой, розвеселись, роз... по всьому дому повеселись.
Наша кізонька ожила, підійди, козуню, ближче, поклонися господарям нижче.
Дай вам Боже, щоб на полі всього родилося доволі. Із колоска життя, із снопа достаток. Від кожної тварі, щоб мали по парі, щоб у вашій хаті ви були багаті.
Дай Боже!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, почни гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Прощавайте, мир цій хаті, будьте щасливі і багаті.
Майте долю тільки Божу, вірте в ласку тільки Божу.
Божа ласка вас спасе, щастя й долю принесе.
Ісус Месія, дай миру Україні, Боже щастя нам дай.
Христос народився!
Славімо Його!